Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, переживаємо час Святого Різдвяного посту, де готуємо своє життя, своє серце через добру святу Різдвяну сповідь до прийняття Господа нашого Ісуса Христа. І Свята Мати Церква так гарно в тих недільних Євангеліях розложує, як людина повинна чинити і що людина повинна у своєму житті уникати, що подобається Богу і що Богу не подобається. Те, що нас до Бога тягне, і те, що нас через людську сліпоту від Бога відпихає. 26-та неділя сьогодні. Я думаю, всім зрозуміли це Євангелія. Нема нічого поганого в тому, що чоловік попрацював файно, добре, і земля йому вродила сторицею. В тому немає ніякого криміналу. Якщо ти ходиш на працю і маєш добрий заробіток, Бог тобі дав фабрику, чи дав тобі гарні здібності, гарні таланти, і ти через ті свої таланти можеш себе забезпечити, себе, свою родину, і, може, маєш не раз з надлишком. Чи в тому є гріх? Абсолютно ніякий. Хіба якщо ти заробив нечесно, ну то так. Але якщо все чесно, справедливо, працею своїх рук чи своїм розумом не має значення, то Бог це все благословляє. Але в чому була проблема того чоловіка? Не в тому, що він цілком нормальний, що його стодоли не можуть помістити стільки зерна, щоб зерно не пропало, не замокло. І він каже, я розбудую більші стодоли. Це також є логічно і це також є добре. Вміє добре промишляти цей чоловік. Але, бачите, зачав дуже добре, але скінчив не дуже. І отже, закінчення було таке, що цей чоловік ще не зібрав нічого з поля. Він тільки виходив на своє поле і дивився, ох, яка пшениця, ох, яке зерно. І написано, міркував, фантазував собі. А сталося все те, що він пішов трохи не в доброму керунку. Він почав говорити собі, Вже будеш мати душе на кінець, на все життя. Ох, тобі хватить того багатства. Вже рученьки відпочинуть. Вже ніженьки не будуть мати потреби виходити в поле. Вже не будеш мати потреби сам собі готувати їжу, можеш собі наняти робітників, служанок, слугинь. І можеш сказати своїй душі: душе моя, їж, пий і веселися. А Господь Бог сказав: ти безумний. Я тобі це все дав, але не тільки для тебе. Я тобі даю багатство, я тобі помножую твоє майно, я тобі помножую працю твоїх рук. І це не тільки для того, щоб ти вже не знав, що таке є праця, але щоб ти знав, що таке є милосердя. Щоб ти зглянувся на поле того чоловіка, в якого не вродила земля. А може, та земля є затоплена водою, і там немає жодного урожаю, і для тої іншої сім'ї буде голодний рік, трошки далі подивись, ніж свій живіт. Але цей чоловік має, дорогі браті і сестри, грандіозні плани. А Бог каже, цієї ночі душу візьмуть в тебе, і кому це все буде, і буде кінець твого життя. Перша застанова, дорогі мої, на що я звернув увагу, бо я сьогодні трошки спізнився, не люблю спізнюватися, бо не розрахував з погодою. Понад 5 по дорозі було випадків аварійних, машини побиті, там годі об'їхати було. Але так собі помаленьку їхав і розважав, знаєте. Но він не каже такі слова: тіло моє, тіло, маєш на багато років, тож наше тіло розкошує, не душа. Душа може розкошувати тільки, коли вона задоволена є Богом, але тіло найде собі розкіш. Спати, їсти, пити, інтимне життя, гуляти неустанно. Це не розкіш душі, дорогі мої, це є розкіш тіла. Але він не каже: тіло моє, маєш на багато років, їж, пий, веселися. Але він звертається до душі своєї, душе моя. Хіба душа хоче твого пшеничного хліба? Хіба душа хоче твоїх танців? Хіба душа хоче твого алкоголю? Хіба душа прагне того, щоб ти їв, пив і веселився неустанно? Ти не до того звертаєшся, друже.
Але як хочеш, щоб твоя душа веселилася, то піди роздай, піди поділися, піди втри сльози. Не будь такий тільки самодостатній, не дивися тільки на своє життя, май милосердне і відкрите серце. Як, дорогі мої, сказав чудесно один святий, друже, друже, ти дійсно є безумний. Ти замість того, ти складаєш свої маєтки до якоїсь клуні, до якоїсь шопи. Ну це не є та шопа, до якої ти би мав скласти своє майно. А тою шопою, тою клунею, це має бути живіт голодної людини. Тою шопою, тою клунею, це має бути бідність людська. Де би ти там мав покласти? Тою одежею, в яке ти мав вдягати своє тіло. Мала бути би нага бідна людина, спрагла людина, потребуюча людина. І в такий спосіб, коли би ти мав щире і відкрите милосердне серце, ти би в такий спосіб накормив свою душу. Ти би в такий спосіб напоїв свою душу. Ти би в такий спосіб спас свою душу. І як каже заключне нині Євангелія, багатійте в Бога. Багатійте в Бога. Збирайте собі скарби не тут, де міль точить хробаки і де злодій приходить і краде, але збирайте собі багатства на небі, Царстві Божому. І тому, дорогі мої, до того бідного чоловіка прийшла смерть і розлучила його. Він не скористав з того, навіть ще не зібрав з поля. Як я люблю часто повторяти, він мріяв, як вози звозять його пшеницю, а натомість віз повезе його мертве тіло на цвинтар. Він чув свист кіз, коси, які косили ту пшеницю, а замість того смерть прийшла і скосила його життя. Він мріяв, як буде багатіти, а натомість порожніми руками пішов на суд всемогутнього Бога. І на заключення, дорогі мої, що таке і смерть? Каже катехизм Шпіраку, що смерть – це є відділення душі від тіла. Але інша позиція говорить, що смерть – це є закінчення збирання заслуг для вічності.
Закінчення збирання заслуг для вічності. А що таке є життя? А життя Бог нам дав, дорогі мої, не для розкошів тілесних, не для того, щоб тільки їсти, пити і веселитись, не для того, щоб тільки бачити себе, не для того, щоб гніватись, не для того, щоб ображатись, не для того, щоб в церкву не ходити, не для того, щоб бути лінивим, байдужим, не для того, щоб пропити і проїсти своє життя. Але Бог нам дав життя для того, щоб ми чим побільше накопичили собі заслуг для вічного життя. І як каже нинішній гарний апостол Яків, нумо тепер ви що говорите, сьогодні або завтра ми підемо в те місто і будемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде завтра. Яке бо життя ваше? Ви є пара, що з'являється на хвилинку і зникає по тому. Чому ж вам радше не сказати, коли на це Господня воля, будемо жити і це, і інше робити? Тепер ви хвалитеся вашими хвастощами. Усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити, а його не чинить, той грішить. Не складайте собі планів на завтра. Ясно, мусимо складати, хоч якісь мінімальні, але якщо складаєте ті плани, то скажіть так, як вчить святий апостол Яків. Якщо на це Господня воля, будемо так і так робити. Якщо Господь дозволить, то поїду на працю. Якщо Господь благословить, то поїду на відпочинок. Якщо на це Господня воля, то завтра піду до церкви. Завжди добавляйте, не кажи, як той багач, о, я тепер каймаю, ні. Але завжди добавляйте то приложення. Я буду робити, якщо Господь дасть життя. Я буду чинити, якщо на це Господня свята воля. Сьогодні другий день дев'ятниці до Святого Миколая. Ото був багатий чоловік. Там той також був багатий і пішов в землю, закопали і забули за нього. Але подивіться на іншого багача, на Святого Миколая. Скільки він мав багатства! Він мав мішками золото, яке роздавав, але він не казав своїй душі: пий, їж, веселися, ні.
Він, найдорожчі мої браті і сестри, знав, що таке є милосердя. І так давав, щоби права рука ніколи не знала, що робить ліва. І тому по його смерті його слава, його праця живе у цілому світі. Немає в світі куточка, напевно, де би не знали святого Миколая, і де би в світі не було, напевно, його святині. Ось так він розпорядився тим, що Господь йому дав у його власному житті. Будьте щедрими, будьте милосердними. Милосердя покриває множество гріхів. Майте завжди відкрите серце. І якщо Бог тобі дав, поділися, а Бог завтра тобі ще більше помножить у твоєму щоденному житті. Амінь.